Поки ворог не встане, бо ми зроблені з сталі.
Реклама.
Якість за доступною ціною. Новий MG ZS, спроєктований у Великобританії, довершений інноваціями. Ваш компактний SUV для подорожей від 778 тисяч гривень. Обирайте вигідні форми фінансування. Чекаємо на тест-драйві вже сьогодні. Деталі на сайті mgmotor.com.ua та у офіційних дилерів.
Шукаєш топ-стоматологію, топ-лікарів чи топ-імпланти? Топ-топ-топ в Oxford Medical. Підберемо рішення під ваш бюджет. Телефонуй Oxford Medical 204 40 40. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я.
Вода Авалон.
Все буде по-нашому. Авалон. Твоя вода, твої правила.
Вода Авалон.
Це була реклама. Далі на Радіо Байрактар музика української перемоги. Українці круті та сильні, коли об'єднані. Тримаємось разом. Радіо Байрактар.